Наймасштабніший форум греко-католиків завершився. В Івано-Франківську відбулася остання сесія Патріаршого собору. Священнослужителі кажуть, за декілька днів напрацювали безліч пропозицій. Це своєрідні орієнтири щодо оновлення життя церкви в Україні та поза її межами. Усі думки звели під один звіт, а на завершальному засіданні собору вирішили його ухвалити.
Створювати біблійні гуртки та гуртки при парафії, щоб вірні мали можливість краще пізнати Святе Письмо і могли пояснити його іншим. Заохочувати священнослужителів під час пояснення Слова Божого враховувати присутність дітей.
Загалом у Патріаршому соборі взяли участь понад 200 делегатів з різних держав світу, а організовувати подію допомагали 8 десятків волонтерів. Підводячи підсумки, у секретаріаті повідомили, що подія пройшла дійсно на високому рівні.
Чисті, прекрасні обличчя, прекрасні очі людей від Австралії до Бразилії, від Бразилії до Португалії. Маємо навіть представника нашого греко-католицького священика із Росії, з Казахстану і з багатьох інших країн, які кожен в свій спосіб робить те, щоб українство, щоб українська церква в різних обставинах, в різних країнах залишалася нею.
Чи прийме колись Івано-Франківськ Патріарший собор знову, священнослужителі не знають. Втім, запевняють, у будь-якому випадку подія увійшла в історію. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.